Всім привіт! І сьогодні будемо їсти краківську ковбаску. Справжню краківську ковбаску з Польщі. Я не знаю, чи з Кракова, яка різниця. Куплена в Німеччині, до речі. Тут досить багато живе поляків, і вони іноді хочуть щось своє, я так думаю. Ось так виглядає вона в розрізі. Видно, що тут прям шматки м'яса, і вона, скоріш за все, варена копчена, мені так здається. Але я не впевнений. Пахне м'ясом, як копчена ковбаса, одним словом, пахне. Але відчувається дуже сильний запах спецій. Мабуть, їх тут трохи є. Ну, перше, що хочу сказати, однозначно вона досить жорстка. Так, вона на смак смакує як ковбаса, як м'ясна ковбаса. Але дуже багато спецій наперли. Навіщо, я не знаю. Ну, таке, знаєте. Наступний би раз я б вибрав би якусь іншу ковбаску м'ясну, чесно кажучи. Так що рекомендую, але для тих, хто любить дуже багато спецій в ковбасі, і тим, кому таке смакує. А за 10-бальною десь 5 з 10, не більше.